На початку двотисячних Кіану Рівз проходив звичайне обстеження, але його чекав неприємний сюрприз, який міг коштувати йому не тільки кар'єри. Актор міг втратити здатність ходити. Тоді під час медичного обстеження в нього знайшли стеноз хребтового каналу, хронічне здавлення спинного мозку. Про проблему він навіть не підозрював. «Я відчував, як німіють ноги, але думав, просто втома», згадував він в інтерв'ю для Empire. Перед зйомками першої «Матриці» йому зробили хірургічне втручання на шийних хребцях. Кіану носив шийний корсет і майже не міг повертати голову. Багато бойових сцен у фільмі він виконував з обережною рухливістю. А тренування доводилося адаптувати. В деяких сценах замість кидків точні удари, без обертів шиї.
Um, and then it was just a waiting game just to see if it would fuse. But it really hindered me a lot in training 'cause I couldn't kick, I couldn't train kick for like two, two of the four months.
Ніхто не здогадувався. На екрані все виглядало так, як і має бути. Мало хто знав, що актор терпів біль і мовчки працював, але цей досвід також мав результат для нього. Це навчило мене цінувати кожен рух і не скаржитись, коли болить. Ця травма стала для нього досвідом і доказом, що актор може вражати в своїй роботі, що він підтверджуватиме і далі.